Так, знову ми разом. Ось цей магазинчик, я не знаю, попав він в першу частину. Коротше, немає, ну буває. Ну там щось треба заморачуватися, щось розрізати, вставляти, потім підкручувати. сто п'ятдесят гривень, вона каже, він стоїв. Так я думаю, не проще маршрутизатор T P-Link дешевий купити на O L X. За є і по двісті гривень, і без шнура там щось недорого. Те, що в мене є. Мені все одно він потрібен тільки, для, щоб працював від повербанка. Підписниця нам задонатила, глядачка, на квас. Зараз ми квас затестимо. І поїдемо ще вам один ролик по алмазному знімемо. Так, а завтра може на базар прорватися, подивитися, по чому там беушні маршрутизатор, или може є цей переходник. Добре. Ваше здоров'я. Сейчас затестю. Главное, холодний і газірований. Підключив вас до повербанка. Все працює. Ну щось через раз. Сразу з першого разу не підсоєдинилось. Все, полетіло. Вчора пиво було, сьогодні квас. Совмістим полезність приятно. Вчора було пиво приятне, сьогодні квас полезний, да?
Так, осталось мені з чим, в принципі. Пользуюся далі теплолінком, коли світла немає. Той, той, що взяв у знайомих. А завтра, можливо, проскочить реально на базар. Хоча там зона небезпеки сама конкретна. Ну, подивимося. Или заказати через O L X. Той Т П-лінк, там варіантів багато. От двохсот до двохсот сімдесяти гривень. Я штук п'ять в избранное кину. Просто договоритися, щоб їхня була доставка, та й все. Там є торг. Вместо торга можна просто на доставочку договоритися. Или на базарчику нашому може бути дешевше. А може бути і дороже. Так що треба всі варіанти. Ще ж і вчухать можуть, чи втюхать. Не робочі, що саме інтересне. Не хотілося б лохануться і взяти неробочий. То індикатори можуть горіти, що ток поступає, все прочее. А роздачі може не бути, или ще якийсь глюк. Я в основному беушне продаю, а не покупаю. Так, а це новий тротуар на Алмазному, как вам? Ми по ньому вже їхали вроді разок. Діло було. Так що тепер я провайдера поки міняти не буду. Так як у нас по ходу проведено це покриття, як воно там називається, що у нас без світла працює інтернет. А якщо ще підключити тисячу М Б скорость вместо ста, то вообще жесть. Я колись раз підключав, просто багато платить, дуже дорого. триста шістдесят гривень, каже. Фу. Ой, бля.
Як обагатилися виробники оцих електростанцій, генераторів. А ще з першого числа вроді подорожає это, бензин, та й, мабуть, ще дизельне топливо. Короче, горючка подорожає, то буде вообще весело. Баба, як завжди, кормить голубів, вона ж їх круглосуточно тут кормить, цих дристунів. Короче, поки що квас по одній ціні. Так що дякую своїй глядачці. Побалувала вона мене кваском. Там на п'ять стаканчиків маленьких задонатила, кажись. Или можна варіант вибрати літрушку баночного пива. Ну, так як вона казала на квас, то будемо пити квас за її донат. Вау. Прикольна мусорка. Типа ковбой. Так, зараз тут проведемо вручну. В ручному режимі велосипед проведемо.
Наш, наш, вона така.
Короче, по сорок гривен такі страшні огірки, по сорок п'ять получше. А я покупаю ті корнішончики по полтинничку, прикольні на салат. Так, що тут, люди?
Так що тут так.
Ні, на банку висипай, то я нарвав, мені більше так.
Що тут без изменений? Розові помідори вісімдесят три гривні. А в А Т Б, якщо я не помиляюсь, рожеві по п'ятдесят дев'ять. Такі добрі. Це вчора купляв і поза-позавчора. Ух ти, яка мотоциклетка прикольна. Махнуться з ним не глядя, да? Я йому свій байк під названням «Крути педалі, пока не дали», а він мені свій. Давайте прогуляємося со мною ще до, до маркетопта доїдемо. Так що всім гарного дня, мирного неба. Все буде чітко. Не знаю, може скупитися ще з вами, повісить вас на грудак в А Т Б. Щас подивимося. Хоча ви вже все бачили. Розчехлюся, чи сьогодні субота, чи що. Ой, кажу, субота. Я кваса не подбухнув, короче, накрило. Квас мене накрутив. Наверно, я хочу суботу. А в мене субота, походу, буде робоча, суки. Так, всім пока-пока.